Максиміліана впевнена, аби Чернівці стали казкою для мешканців, нічого особливого робити не треба. Трішечки додати кольорів та посмішок.
Чернівці, як і на моєму малюнку, завжди я хочу, щоб були сонячними, яскравими, ясними. Там, де завжди весело, там, де я можу гуляти з сестричкою, кататись на атракціонах.
Юля на своєму малюнку для конкурсу намалювала гордість Чернівців – драмтеатр.
Такого театру більше ніде немає, і він найкращий в наших Чернівцях.
Кожна робота, кажуть організатори конкурсу, варта уваги. Діти підійшли до завдання з надзвичайною серйозністю.
Ми просто бачимо, що вони вже майстри на всі руки. Саме основне, що вони люблять своє місто, вони бачать його світлим, немає таких темних робіт, а всі оптимістичні. І оцей оптимізм в дітях ми повинні підтримувати, щоб вони любили наше місто, нашу домівку, щоб з задоволенням тут росли, щоб відгукувалися на різні конкурси, росли особистостями, лідерськими якостями, бо ми їх теж дуже любимо.
Всі малюнки організатори виставили на площі філармонії. Учасники отримали подарунки, а журі обрали найкращі малюнки в кожній віковій категорії. Одну картину планують перенести на стіну дитячого садочка, що на вулиці Гулака-Артемовського. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.